Chicken Pon. І сьогодні я вам покажу всі машини, які купив. Як я давно вже не грав в Chicken Pon, ой, блін, в Chicken Gun. Так що я не пам'ятаю скільки. Не пам'ятаю, що було в обнові. Так що я всього лиш та, можна сказати, покажу вам. Да, покажу вам. Ось ми заспавнились в любому місці. І перша машина це оцей туалет. Як я не пам'ятаю, чи він був в обнові. То, ой боже, то такий туалетик я собі купив. Да. Тут ще багато. Ну, от це вже точно було в обнові, бо я його собі купляв давно вже. Ну, це просто в мене осталось. Бо я собі той аккаунт просто повторив, можна сказати. Так, що я тут ще був купив? Так, ну що тут? Я ще щось купляв. Ну, я багато чого ще купив із машин. От ванну я оцю не купив. А, отаку ще штуку купив. Оце вообще легендарна машина. Оце дуже клас, мені нравится. Оце на оцьому. Стоп, це що? А, це тут должно бути. Короче, вот така ще штука була. Поняла? Надеюсь, поняла. І ще, короче, ой, боже, вибачте за такі звуки, що у мене чехол долбаний. Сейчас я без цього, без чехла. Так, типа, так получше. Пнец добавили, цей скінов там можна вибрати. Ну, короче, багато чого добавляли, такі всяких роботів класних. Ну, короче, тоді, боже, що ж мені зробити? Всім дякую за перегляд.